Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я поділюсь з вами дуже класним рецептом запеченого сала. Сальце за цим рецептом виходить дуже смачне, не гірше, ніж магазинне. Воно соковите, ніжне, м'яке. Спробувавши цей рецепт хоча б один раз, я вважаю, ви будете користуватись ним постійно. Тому ділюсь з вами рецептом. Зберігайте його собі у скриньку та обов'язково спробуйте приготувати. Це справді дуже легко та дуже смачно. Тож ділюсь рецептом. Я готувала 1 кг підчеревини. Розрізала шматок на дві частини, тобто в кожній частині в мене пів кілограма. Маринад я готую із розрахунку на пів кілограма підчеревини. Для маринаду нам знадобиться майонез, гірчиця, паприка, суміш перців та будь-яка приправа до сала або м'яса. Та 3 зубчики часнику. Часник я передавила міленько. Додаю до нього пів чайної ложки гірчиці та 2 чайних ложки майонезу. Спочатку додам одну і другу додам в кінці. Все добре перемішую, додаю пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки суміші перців, часниковий перець, італійські трави. Приправи використовуйте за бажанням. Якщо сало у вас не солене, то додайте 1/3 чайної ложки солі із розрахунку на пів кілограма сала. Але в мене сало злегка просолене, тому я сіль не додаю. Додаю ще 1 чайну ложку майонезу та добре перемішую. Цієї суміші вистачає, повторюсь, на один шматочок півкілограмової підчеревини. Перекладаю сало на фольгу та змащую нашим маринадом з усіх боків. Гарно розмазую маринад повністю по всьому салу. Фольгу потрібно взяти гарної якості, щоб вона не порвалась під час замотування та запікання. Замотую у фольгу наше сальце.
На другий шматочок я зробила такий же самий маринад, але додала більше паприки, щоб воно було більш насиченого кольору. Також завертаємо у фольгу. Залишаємо наше сало маринуватись у фользі приблизно на 1 годину. В теплому приміщенні, не потрібно ставити його у холодильник. А потім через 1 годину відправляємо його до духовки. Розігріваю духовку на 180 градусів та буду випікати наше сало півгодини у закритому вигляді у фользі. І через півгодини я його відкрию і запечу ще 15 хвилин у відкритому вигляді, щоб підсмажилась скоринка. Ось моє сало вже запеклось, дивіться, яке воно гарненьке. Видно, що один шматочок червоніший, другий світліший. Це залежить від паприки. Колір тільки від паприки. Ось таке воно вже в мене охолонувше. Звичайно, нарізаємо сало ми вже охолонувше. І все, його вже можна куштувати. Тому смачного вам! Дякую вам за увагу! Ставте лайк цьому відео.